Усіх вітаю! Малята, пропоную вам відгадати загадки про речі, які кожного дня допомагають нам в побуті. От загадка так загадка, де проїду, стане гладко, тільки пальцем не торкай, опечешся, так і знай, щоб зручніш було тобі, маю ручку на собі. Так, діти, це праска. Завертіла, закрутила, чистим-чистим все зробила. Тож ця пані геніальна. Ця машина зветься пральна. Є на кухні білий дім, ох і холодно у нім. В домі тім живуть продукти, овочі, напої, фрукти. Ну, звичайно ж, малята, це холодильник. Помічник і прибиральник, над сміттям він в нас начальник. Він з підлоги все збирає, ні пилинки не лишає. Так, малята, це пилосос. Зліпимо його сьогодні з пластиліну. Для роботи знадобиться пластилін, стеки, підкладка та коктейльна трубочка. Якщо взяти рівненьку трубочку, то від довгої частини відрізаємо половину. Щоб більше було схоже на шланг пилососа, довгу частину можна настромити на зубочистку і зім'яти. Зверніться за допомогою до дорослих, допомогти вам це зробити. Пилосос може бути будь-якого кольору. У мене буде зелений. Спочатку скачаємо кульку. Попритискаємо, покачаємо та перетворимо її на видовжену овальну форму. З одного боку трохи вирівняємо. Це в нас вийшов корпус нашого пилососа. Від коричневого відріжемо два однакових шматочки, скачаємо з них дві однакові кульки. Розплющимо їх, це будуть колеса пилососа, щоб він міг переміщатися по кімнаті. Та прикріпимо їх до корпусу. Добре притискаємо. З іншого кольору пластиліну зробимо на корпус кришку, яка повинна відкриватися. Зробимо її також овальної форми, тільки пласку і меншу. Одну сторону вирівняємо та прикріплюємо кришку зверху пилососа.
Від білого пластиліну відріжемо маленький шматочок та скачаємо з нього дві дрібні кульки та прикріпимо до корпусу пилососа. Це будуть кнопки включення та регулятори. На шланг пилососа необхідно зробити щіточку, якою збирають пил. З невеличкого шматочка зробимо невеличкий прямокутничок. Та приєднаємо до нашого шлангу. Та приєднаємо все до корпусу. Залишилось нашому пилососу зробити електричний провід та виделку, що встромляється в електричну розетку. Для цього з білого пластиліну розкачаємо тоненький жгутик. Приєднуємо маленьку виделку та поєднаємо все з пилососом. Ось такий ляльковий пилосос у мене вийшов. Можна його використати в грі лялькове прибирання. Бажаю усім успіхів, з нетерпінням чекатиму на фото ваших поробок. До нових зустрічей, малята!